AvtoPlace вітає вас. Друзі, маємо в наявності такий ось Passat B7 2011 року, 1,6 дизель, 212 тисяч пробігу, механічна коробка передач. Даний автомобіль був привезений з Норвегії, вже розмитнений, готовий до реєстрації в Україні. Автомобіль на чудовій комплектації, легкосплавні диски, зимова гума, ксенонове світло, LED світло, омивачі фар, парктроніки, передні, задні, протитуманне світло. Взаді є електричний фаркоп. По салончику бачимо повний електросклопакет, підігрів дзеркал, електрорегулювання сидінь, сидіння з такого ось доволі таки якісного матеріалу, автоматичне світло, мультифункціональне кермо, круїз-контроль. На приборці немає ніяких помилок, чеків, нічого не світиться, не горить. Два ключі, навігація, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автохолд, електричний ручник. Також ми маємо ось тут Webasto. Коробка передач шестиступочка. Ще покажу задній ряд сидінь. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся. Ціна даного автомобіля 9300 доларів.